Ну а тепер трохи про психологію німців. Продовжуємо <laughs> замальовки про життя в Німеччині. Перше, що мене абсолютно шокувало, от скажу вам відверто, я їхав сюди і думаю, я не бачив своїх онуків 4 роки, одну, а другу я взагалі її не бачив. Вона народилась от за ці 4 роки. Думаю, зараз буду знімати відео. А мені її батьки, тобто моя донька і чоловік, говорять, а у нас не можна дітей знімати. Фото – ні, відео – ні. А чому? А тому, що у дітей є свої права, а тому, що не факт, що коли дитина виросте, вона буде задоволена, що її знімали. Ось так. Нам це зрозуміти просто неможливо. Другий момент. Моди взагалі нема. Ну от як, скажімо, в Україні, да? Одягається одна людина так, друга, третя, і всі вже однаково. Молоді люди всі однакові в трендах, ще натяку нема. Кожен одягається так, як йому зручно. Для німців характерно, що вони говорять от прямо, як думають, коректно, але дуже прямо. Як буде діяти українець? Він тобі в очі скаже, да, все непогано. А потім іншій людині про тебе буде розповідати, що все було жахливо. Колективна гіпервідповідальність всього народу. От я би це побажав рашистам по закінченню війни. От німці несуть на собі цю провину за те, що вони скоїли під час Другої світової війни, скільки вони вбили народу. А знаєте чому? Дуже просто, тому що їх так в школах навчають. Ось така реформа і така програма має бути в Росії. До речі, це і буде ознака і чинник перемоги українського народу над рашистами. Пунктуальність – це не просто про те, що ти прийшов вчасно. Пунктуальність як форма поваги. Для німця бути непунктуальним – це просто поза межами реальності і можливого. Зовні статусність взагалі нікого не цікавить. Ну ви ж знаєте, як це у нас робиться. У людини і грошей нема, але вона купить собі найдорожчий смартфон. Вона буде ж там в кредит брати автівку і ще якісь там статусні речі. Для німців все. Вони всі на великах їздять. Да, багата людина, яка їздить на великах, ще й візочок, і дитиночку на тому велику везе. Це говорить про те, що вони не паряться, як подумають про них люди. До речі, вони ж не прасують навіть одяг. Все пожмакане, пожоване, одяг абсолютно дуже простий. І ще один цікавий момент – це люди аргументів та фактів. Тобто вони аргументують і фактично думають. Ми ж, українці, люди більше емоційні. Але знаєте, який є у нас плюс? Скажу вам відверто, німці гарні, але все ж таки трохи бракує людяності.